Іван Якович Франко та його жінки, або відверто про особисте життя письменника. Сам Франко писав, що в його житті тричі являлася любов, жінок у нього було значно більше, однак справжні почуття були лише до трьох. Письменник відверто говорив: значний вплив на моє життя, а значить, також на мою кар'єру мали мої зносини із жіноцтвом. Тож детально про усіх, усіх, кого ми знаємо. Перша Ольга Рошкевич, перше світле юне кохання Франка. Воно було до дочки священника Ольги Рошкевич. Ольга була жінкою з вищого світу, вона знала кілька іноземних мов, збирала фольклор, мала власні друковані праці. Пара познайомилася в 1874 році. Тоді Іван був гімназистом і прийшов в гості до свого друга і брата Ольги Ярослава. Спочатку їхні стосунки подобалися батькам і ледь не дійшли до офіційних заручин. Однак Франка заарештували за участь у таємній соціалістичній організації. І після цього батько Ольги забороняє будь-яке спілкування з Франком. Це не зупинило дівчину, і вони продовжують зустрічатися таємно. Однак відбувається другий арешт. І зрештою, під тиском батька Ольга виходить заміж за священника Володимира Озаркевича. Франкові вона написала: «Не думай, що я за тебе забула. Ти мені ніколи з думки не зійдеш. Все буде тісно пов'язане з тобою та твоєю роботою, та твоїми думками». І справді, перші роки життя пара була одружена фіктивно, спали вони в окремих кімнатах. Ольга мала повну свободу дій. Однак згодом їхній шлюб перетворився на справжній. Франко тоді написав Агатангелу Кримському: «Наша любов тяглася 10 літ». Письменник присвятив Ользі чимало своїх творів. Розрив з Ольгою дуже сильно вразив Франка, і тож він майже водночас почав після цього розриву стосунки аж з декількома жінками, з трьома, будемо говорити так. Його новими захопленнями стала поетеса Юлія Шнайдер, відома також як Уляна Кравченко, вчителька, письменниця, громадська діячка Клементина Попович та представниця відомого роду Ольга Білинських. Красуні, між іншим, усі троє. З них трьох Ольга Білинських серйозно збиралася заміж за Франка. За деякими даними, вона навіть встигла пошити весільну сукню. Однак весілля не відбулося. Що стало причиною розриву стосунків, невідомо. Приблизно в цей самий час Франка пов'язували відносини із відомою соціалісткою Анною Павлик. Це сестра його товариша Михайла Павлика, четверта була в цьому списку. Однак дівчина йому відмовила. Анна не хотіла одружуватися взагалі. Зрештою, так і склалося, вона ніколи не була заміжня. Далі цікавіше, далі Юзефа Дзвонковська.